Ваши мужественные руки.
Дякую.
Спасибо за то, что действительно город Житомир продвинули.
Ну, ми будемо ще далі старатися, тільки начало.
Да, и у нас, в принципе, начало. Вон сейчас начинаем уже строить. Начинаем строить, появится, думаю, и трибуны, и все остальное.
Ого.
И действительно, у нас уникальная вода. Вот видите план.
Всі, хто знають Житомир, всі гребці, всі просто нас тільки оцим і підтримують, що найкращої води, ніж в Житомирі, немає.
Вот это планы, это уже вот уже начинаем.
Розуміють те, що.
Уже буквально там пару недель.
Ну, те, що ми бачили по Європі, їздили і по Україні, це найкраще.
Ну и хотелось бы, чтобы в следующем году уже драгонбот прошел на высоком уровне в Житомире. Я думаю, где-то как раз к осени мы сделаем основную часть работ. Уже отделка, все пойдет в зимний период. С весны, думаю, если депутаты поддержат, приступим к трибунам и ко всему. И так, чтобы на следующий уже где-то день города провести действительно такие соревнования, серьезные соревнования в городе Житомире. Спасибо.
Ми будемо все для цього.
Спасибо.
Думаємо.
И
Драгонбот в Житомирі почав розвиватися в цьому році так досить інтенсивно, але це не значить, що у нас не було команди. Команда наша існує житомирська з 2011 року. Команда називається «Сальса Драгонбот». В минулому році ми в Ауронцо ді Кадоре в Італії теж взяли нагороди. В цьому році повторили цей успіх. І хочу сказати, що ці змагання були дійсно, як сказав Дмитро, набагато більш такими представницькими, більш серйозними. І тому вдвічі приємно, що ми змогли перемогти сильних суперників.
Вас щиро вітаю. Впевнений, що це такий початок ваших перемог і те, що я тільки що розповідав, для міста Житомира. Ми зараз створюємо стратегію розвитку міста, і ми усвідомлюємо, що одним із наших даних Богом факторів розвитку це є саме наша ріка та ландшафти, які ми маємо, і треба це розвивати. І одним із головних точок для нашого розвитку це є ця база водних видів спорту, які ви бачите. Зараз вже закінчуються тендерні процедури, ми починаємо будівництво першої черги, виділено 2,5 мільйони гривень. Ми плануємо в цьому році закінчити будинки, а в наступному році з початку року почнемо роботу з облаштування маршруту, трибун. Я думаю, що на осінь наступного року ми вже зможемо проводити досить такі якісні змагання як з веслування, так і з драгонботу, так і тріатлону, тому що ми плануємо базу зробити не для одного-двох видів спорту, зробити таки досить універсальною, і тріатлону, і змагань на відкритій воді. Третьою чергою буде чистка каналу, для того, щоб там могли тренування проводити не тільки дорослі, а й діти.
Дякую.